Ліфтами щодня користуються тисячі хмельничан. Та в умовах відключення електроенергії саме електропостачання залишається головною проблемою їхньої безперебійної роботи. Якщо у новобудовах сучасні ліфти здатні доїхати до вказаного поверху і відчинити двері навіть під час знеструмлення, то в старіших будинках такого вже немає.
Всі ліфти, які випускаються останніми роками, і особливо ліфти без машинних приміщень, таких зверху там вони знаходились колись, в них в технічних вимогах закладено, щоб ті ліфти мали пристрій для звільнення пасажирів при раптовій пропаданні напруги на ліфтах.
Щодня аварійна служба працює у посиленому режимі, фіксуючи десятки звернень від мешканців. Лише від початку місяця зафіксували 371 випадок застрягання із 593 загальних зупинок. А час звільнення пасажирів залежить від розташування будинку та доступу до необхідного обладнання.
Якщо застрягла там одна-дві людини в одному районі, десь рядом, мають в одному будинку, то це треба доїхати. Ну і 10 хвилин приблизно на звільнення. Підійти до ліфта, піднятися пішком на останній поверх, а звідти в машини, підтягнути кабіну на відповідний рівень, де маємо звільняти, відкрити вручну двері, випустити людей безпечно, закрити двері.
Аварійна служба працює двома командами. Кожна включає машину, водія та електромеханіка. Окрім цього, є ще 4 дільниці, які займаються плановими роботами. Проте на випадки застрягання також виїжджають. Аби швидко звільнитися з ліфта, важливо точно повідомити адресу. Адже є чимало епізодів, коли пасажири дзвонять без даної інформації та змушені довше чекати на допомогу.
Був такий випадок, на Панаса Мирного дзвонить: я тут застряг в першому під'їзді, а який будинок? Вроді 31-й. Обійшли 6 під'їздів, ніде його там не знайшли. І він оказався в 30-му. Панаса Мирного 30. На це пройшло його звільнення більше години.
Окрім такої проблеми, виникає ще інша – складність із диспетчеризацією ліфтів. Сигнал може погано ловити або ж зовсім пропасти, адже система також залежить від стабільності електромережі.
Багато ліфтів, яких кабіни металічні, зв'язок там або його нема, або дуже слабий і навіть можна часом не почути, що він там говорить, там та людина. Тому така проблема. Тут надія на те, що хтось позвонить і скаже, там сидять.
Щоб не опинитися заблокованими між поверхами, важливо наперед перевіряти графіки відключення світла. Якщо ж зупинка трапилася, фахівці наголошують, швидке визволення залежить від правильної інформації місця знаходження, бо оперативність реагування дорівнює вашій співпраці. Анна Паюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».